17 січня на розгляд міської комісії з питань тарифів винесли новий проект тарифу на послугу з централізованого водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Водгео».
Початковий тариф, який підприємство планувало, подавало на розрахунки, становив 95 гривень 94 копійки. Після детального вивчення тарифу підприємству було надані зауваження.
Врахувавши зауваження і ще більше оптимізувавши зусилля, головне водопостачальне підприємство «Сміле» повторно подало на розгляд вже скоригований тариф. Відповідно до нових розрахунків, куб води вартує 91 гривню 32 копійки, з яких 46,5 гривень становить водопостачання і 44 гривні 82 копійки – водовідведення. Таким чином, тариф на воду загалом пропонують збільшити на 12 гривень 54 копійки за куб. Вартість електроенергії, що є основною складовою тарифу на послуги водопостачання та водовідведення, вже зросла майже на 30%. Тож, якщо тариф не збільшити, підприємство самотужки не впорається і відключення, а відтак і перебої з водопостачанням будуть неминучі, наголосили керівники «Водгео».
У нас після введення тарифу з 1.05.2024 року в тарифі діючому ціна закладена на електроенергію 5 гривень 70 копійок. Вона раз співпала тільки в п'ятому місяці. Потім це ринкова ціна, яка показана за кожен місяць. Найбільше зростання було 36,75% на електроенергію. І тільки за рахунок невідповідності ціни в тарифі і ринковій ціні, тільки за цією різницею, за цей період з 1.05 до кінця року було донараховано підприємством і сплачено 5 мільйонів 943 тисячі. Це тільки за рахунок різниці у ціні електроенергії на ринку і в тарифі. Тобто у нас склалася ситуація, що електроенергія, яка займає основну частину питому вагу у тарифі, вона за собою потягнула, скажімо так, недостачу коштів, які підприємство не в змозі таку суму, таке навантаження сама без збільшення тарифу виконати свої зобов'язання за електроенергію.
Якщо у нас по підприємствам таке є мораторій, да, на непідвищення тарифів і обраховується різниця в тарифі відповідно, то по водоканалам, по державі такої процедури немає. Тобто, якщо йде несплата підприємством водопостачання, водовідведення за електричну енергію, то РЕМи будь-якого рівня мають право на відключення підприємств за несплату. І це всі повинні розуміти.
Ініціатори збільшення тарифу на воду зауважили, що з часу оприлюднення нових розрахунків отримали 4 скарги від мешканців Сміли, проте вони не стосувалися, за словами юриста, структури тарифу та його економічної складової.
Протягом 10 календарних днів, які законодавством передбачено право споживачів звернутися із заявами до виконавця, який ініціює зміну тарифів, надійшли наступні звернення.
Від пані Бойко Зої Анатолівни, також від пана Подоляко Володимира Сергійовича, пані Краснокутської Катерини Михайлівни, а також колективне звернення від багатьох споживачів, від яким отримувачем інформації зазначена також пані Бойко. По суті, за своїм змістом дані звернення вмістили те, що споживачі вважають, що зміна тарифу впливає на їхнє благополуччя. Безпосередньо зауважень по структурі тарифу, як таких, не надходило. Заявникам було роз'яснено, що наміри змінити тарифи обумовлені економічними процесами, які відбуваються в державі, а саме зростанням індексу споживчих цін, зростанням тарифів на електричну енергію, яке введено постановою уряду, зростанням цін на пальне, на реагенти, наприклад, на сіль ціна взагалі змінилася в 4 рази.
Профільний заступник міського голови Сміли з питань житлово-комунального господарства зауважив, що якщо збільшення ринкової ціни на реагенти, хімреактиви, запчастини до транспортних засобів, зв'язок, елементарно папір для друку квитанцій, не згадуючи вже про підвищення розміру податків і зарплати, не привели б до такого збільшення тарифу, то електроенергія, як то кажуть, робить свою справу, заганяючи головне водопостачальне підприємство в боргову яму.
Мешканців, вони не є учасниками ринку електричної енергії. А ми, якщо ми платимо там по 4 гривні за кіловат, або 4,30, а хто менше там має індивідуальне опалення, трохи менше, то підприємства платять по ринковій ціні. На даний момент це більше 7 гривень за кіловат електричної енергії.
Це сама електроенергія плюс більше 10.
Да, ну і ще розуміння, що є передача електричної енергії. І до того доходимо до цифри 10 гривень за кіловат електричної енергії. І це, звичайно, впливає на тариф по водопостачанню і водовідведенню.
Вислухавши аргументи і зваживши усі за і проти, члени тарифної комісії одноголосно рекомендували виконавчому комітету на черговому засіданні затвердити новий розрахунок в сумі 46 гривень 50 копійок за метр кубічної води на послугу водопостачання і 44 гривні 82 копійки за метр кубічної води на послугу водовідведення.